Доброго дня! Мене звуть Яким Іван, я студент Карпатського інституту підприємництва спеціальності соціальна робота першого курсу. Сьогодні я хочу показати вам свої роботи. Перша робота в мене асоціюється з сумом, а саме з сумом за домом. Наступна робота відноситься до мого дитинства. Я вирішив намалювати свого улюбленого героя з мультсеріалу. Далі робота, яка стоїть дуже близько до єгипетської міфології, Анубіс. Також сюди же відносимо бога сонця Ра. Над наступною роботою я працював на початку війни. На іншій стороні малюнку я написав заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Це смерть, яка тримає годинник. Це означає, що час вже вийшов і настав час пірвати кайдани. Наступна робота відноситься більше до Скандинавії та її культури. І закінчує мій показ грецька міфологія, на полубог, на полулюдина Кратос, бог сили. На цьому все. Гарно дякую за увагу.